Всім привіт! До вашої уваги фултанг з простими формами. Назвав його Нічне сяйво. Ось, прошу глянути, як він виглядає. І так, перейдемо до ТТХ. Ніж виготовлений з кованої Х12МФ. І так, ТТХ ножа. Візьмемо для цього лінієчку. Чесно, не пам'ятаю розмірів. Так, клинок у нас 135 мм довжиною, ширина 31 мм і товщина, якщо я не помиляюся, 4 мм. Так, 4 мм. Рукоятка у нас повністю 117 мм і приблизна товщина по центру 22 мм. Клинок зведений приблизно в 0,3 мм. Нанесено сатин до 1500 гріт. На мою думку, цього достатньо. Так, з цієї сторони також. Ну і видно невеличкий мій косячок. Ось. При шліфовці гріндером. У мене вже підношена плита. Зробила таку невеличку точечку. Щоб її зняти, досить багато металу довелось би знімати. Замовник сказав, що так залишити, так підійде. Для нього просто треба робочий ніж. Назвав я його Нічне сяйво по причині того, що руківка виготовлена з штучного каменю коріан. Він чорного кольору, але має вкраплення блискучого кольору, схоже на зірки. Також поставив червону G10 під накладки. Ось така форма туп'я або п'яти. Ну, тут також шліфовка до 800 гріт, продольний сатин зроблений. І також зроблена темлячна трубка і вставлений тімляк. Тімляк просто паракорд, зав'язаний на вузлик. Для того, щоб ніж не загубити, коли виконуєте якісь роботи, одягнули і все, він у нас буде триматися на руці, навіть якщо випаде.
Так, ніж заточений під 30 градусів на водних каменях до 3000 гріт. Подивимося, як він буде справлятися з папером. Так, погано трошки видно. Спробуємо зняти тоненьку стружечку. Ну і попробуємо брити. Нічого не обіцяю. Ось на клинку видно, що бриє. Десь фокус пропадає. Ось такий ніж. Віддаю його для свого хорошого знайомого, який допомагав мені збирати гріндер. Так, і покажу ще одного незавершену роботу. Це якут. Вчора його зібрав на сухо. Клинок 130 мм. Рукоятка сувель берези, також довжиною 130 мм. Так, по формі рукоятка у нас овал, досить зручний. Ширина якута 26 мм. Товщина по обуху 2 мм. Долкував вручну. Звідси клинок шліфований до 1000 гріт. Ну і тут легенько полірнути. Я вже ним трошки встиг попрацювати. Також покажемо, як він ріже, що заточений. Зведений в нуль. Ну, руківку далі планую затонувати морілкою в червоний колір. Ну і далі вже поліровка. Побачимо, що з цього сувелю вийде в нас. Дякую всім за увагу. Чекайте нових робіт. Скоро будуть нові відео. Також буде відео по муфельній печі, яку я виготовив власноруч. Всім щасливо!